У Горішньоплавнівській громаді провели комісійний огляд закладів дошкільної освіти. Оскільки влітку змінюється режим дня вихованців і діяльність дітей, крім денного сну і прийомів їжі, відбувається на свіжому повітрі, щороку закладам дошкільної освіти з міського бюджету виділяють кошти для підготовки до літнього періоду, а саме проведення робіт зі створення безпечних і естетично привабливих умов перебування дітей у дворах, зазначила заступниця міського голови Надія Угнічева, яка очолила комісію. Нагадаємо, що мережа закладів дошкільної освіти складається із 9 міських садочків і двох дошкільних підрозділів у селах Дмитрівка і Григоро-Бригадирівка.
Користуючись нагодою, хотілося б зазначити, що адміністрація міста в повному об'ємі виконує делеговані державою повноваження щодо забезпечення дітей дошкільною освітою. Також хотіла б наголосити на тому, що дитячі садочки фінансуються виключно за рахунок міського бюджету. Не державного, не обласного, не за рахунок субвенцій, міського бюджету. Батьки доплачують тільки 70% вартості харчування своєї дитини при перебуванні у дитячому садочку.
Цьогоріч для підготовки закладів дошкільної освіти до роботи у літній період з міського бюджету було виділено 357 тисяч гривень.
У кожному садочку виконані ремонти, відремонтовано обладнання, зроблені пісочниці, малі архітектурні форми оновлені і пофарбовані, і спортивне обладнання також приведено у порядок. Проведено косметичні ремонти тіньових навісів, замінено пісок у пісочницях. Усі майданчики забезпечені ємностями для води, тентами або сітками для притінення, саме в районі пісочниць та ігрових зон для роботи у спекотну погоду. Обладнано зони для сюжетно-рольових ігор, для театру і для художньої діяльності індивідуальної кожної дитини.
Провели ревізію та відремонтували огорожі дворів, скошено траву. Також майданчики дитячих садочків поповнилися дерев'яними макетами ігрового транспорту, будиночків та парканів.
В кожному садочку є доглянуті зони, це клумби, квітники і невеличкі городи, на яких діти займаються такою сільськогосподарською працею і знають із садочка, як правильно росте горох. Виконана санітарна обрізка всіх дерев та кущів, видалено сухостій, видалені сухі дерева. У літній період діти харчуються зазвичай, як і взимку, 3 рази, але вартість харчування у ясельних групах це 1-4 роки складає 45 гривень, а у садових групах 4-7 років 64 гривні. Харчоблоки забезпечені холодильним та технологічним обладнанням, повністю забезпечені кваліфікованими кухарями і за кошти міського бюджету забезпечено пільгове харчування вихованців дитячих садочків. Всі дитячі садочки Облаштовані укриттями. Ми третій рік працюємо в умовах війни. І зазначу, що всі 11 садочків у нас працюють абсолютно і безпечні умови створено. За висновком комісії, всі дитячі заклади дошкільні готові до роботи в літній період.
Минулого 2023 року видатки з міського бюджету на утримання закладів дошкільної освіти склали 99 мільйонів 68 тисяч гривень. Зокрема, видатки на харчування вихованців – майже 5 мільйонів гривень.